Добре. Ой, я маску забув. Там була моя маска. Ау. Літо. Кайф. Супер. Дякую. Доброго дня. Був, був, був один раз, що ми падали. І після цього психологічно дуже важко, в принципі, зайти в літак. І було дуже важко. У нас люди, ой, у нас там страшна історія, це було ще кварталом. Ми летіли в Грецію і не могли а, нормально приземлитись через те, що було, ну, був е, боковий вітер. Заходили там, я не пам'ятаю, чотири чи скільки разів. І люди, щоб ви розуміли, в самольоті, в літаку люди, вони молились. Уявіть собі, літак, і люди дуже голосно «Отче наш». Чесно кажучи, у мене є спір з моєю донькою. Я, донька і моя дружина. А ось хто, ну, хто раніше зможе скинути п'ять кілограмів. Поки що перемагає донька. Вразила щоденна боротьба, вразило те, що ми, ми живемо з вами в одній країні, а багато чого і інша сторона, інша, інша сторона цієї медалі. Тобто ми з вами навіть не розуміємо, що насправді в цілому відбувається. Тобто ми, ми, ми гуляємо, ми працюємо, ми там сплачуємо податки, ми літаємо там за кордон, і нам здається, що це дерево зелене, а ця дорога, вона от вона і побудувала нас, а, а, а насамперед, що ти бачиш, що в принципі зничтожено, в принципі, майже все. Я вважав, я раніше вважав, у нас просто немає доріг в країні. Тому, перш за все, ми взялись за дороги. А зараз я вам точно кажу, хочете зрозуміти, що в Україні відбувається, дивіться на наші дороги. Та сама ямковий ремонт в будь-якої галузі у нас і відбувається. Тому, що за стати на ноги за ці, за ці роки треба. Просто стати на ноги. Не розвалити країну, а об'єднатись дуже сильно.
О, боже, боже.
Чё? Обнимались?
Ти, ти чув, що вона сказала?
Що?
Що я їй повинен заплатити за її енергію. Бо каже, говорить, ми вас виженемо. А я за, за що виженемо? Ну ви ж в мене сьогодні вкрали енергію. Мова має значення для держави обов'язково. Але не, не мовне питання. Тому що мовне питання – це одразу багато спілкувань на цьому політики. Воно не має права бути політичним. Люди, освітяни, можуть про це говорити, запроваджувати закони, пропозиції, мовні питання, але це повинні робити люди, які в цьому проф- проф- професіонали. Є державна мова українська, а люди повинні спілкуватися, як вони хочуть. Ми в Україні, державна мова України. Але пам'ятати, що у нас непросте, непроста геополітична мапа нашої країни, і багато меншин. І мови меншин треба, все треба навпаки робити, не треба нічого забороняти, навпаки треба підтримувати, давати на це там окремі гроші, програми, щоб вони не відчували, що вони щось забирають. Тобто це просто, ну, у меня был какой-то долгий момент, что я не мог преодолеть пропасть. Мне нужно было с одного, в общем, как бы с, с одного берега прыгнуть на другой. Да, там, а там была пропасть. И вот, и я все время, в общем, прыгал и не долетал. Это было достаточно долго. Наверное, может быть, кстати, связано с тем, что ты ставишь какие-то цели, понимая, что они очень сложные, и шанс их реализовать невелик. Просто я сплю на животе. Похрапываю. Жена говорит, храплю. <laughs>
Порушили карантинні вимоги.
Ми?
Зібрали більше людей, ніж ніколи.
Ну, вони самі зібрали.
З нами пан Ляшко, так що.
Да. Ляшко повинен всіх вилікувати. Я хотел на себе пройти этот этап. Коронавирус, ну, почему, чтобы людям было легче все-таки. Я, когда был у нас момент депрессии, мы собрались, я предложил нашим, что давай я, я заболею, сразу меня изолируем на Банковой, ну, там, там посплю, там это, и проживу это нормально, но чтобы люди понимали, что это страшно в каком-то виде. То есть ты можешь заболеть, что тебе плохо. И я через себя это пропущу, я, я покажу, да, но как бы тут, ну, то есть, ну, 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 то есть так нельзя, то есть надо быть изолирован, да, но чтобы они поняли, чтобы не было депрессухи, что это чума, потому что мы сейчас уже забыли, в самом начале там был момент очень страшный, когда люди считали, что мы все умрем. Ну, ну да, меня, конечно, семья не простила. Они сказали, что я сумасшедший. И, в принципе, было правы. <laughs> Бачиш? Приватний сектор, всі з телефонами. Да? Де ти бачив таке село з айфонами? Доброго дня! Здоров'я бажаємо всім. В, ма- в масочках, молодці. Ти подивись, яка у нас країна красива. По-іншому ставишся, до речі, до жовто-блакитних кольорів. Да? От коли там ми обрали, я пам'ятаю, з дев'яностих років, коли ми ще там в школах навчалися, а потім в університетах, не було такого відношення, знаєш, до, в принципі, до, до кольорів прапору. І не було такого відношення до, до гімну. Зараз навіть коли а, звучить гімн, всі встають з задоволенням. З задоволенням, з повагою. І він же звучить в різних випадках. Коли ми когось не проводжаємо, да, на жаль, через трагічні якісь події, чи коли ми там кимось пишаємось якоїсь перемоги, перемоги навіть невеличкої. Тобто незалежність така, ну, розуміння, що ти саме українець. Да? І люди різних конфесій і національності, як все ж таки всіх об'єднує е, громадянство. Навіть тоді, е, хоча ми були у складі Радянського Союзу, і, і було багато гарних речей з радянських часів, і люди були дуже класні. Але мені здається, вони ж, ми всі, вони все одно всі казали, я не їду в республіку. Все одно всі казали, і білоруси, росіяни, всі казали, ой, ми любимо приїжджати до України. Тобто ніякий режим, ніяке державне управління не може нічого змінити. Тобто воно так є. І це є незалежність. Тобто незалежність українців, вона в ментальності, в крові, я б сказав, в мозку. І неважливо, які часи були, чи що попереду буде, це те, що є, і його неможливо відібрати. Його навіть неможливо анексувати як ту чи іншу територію. Тобто це є. І це єдність. Єдність. Ми просто іноді сперечаємось, воюємо а, між, між собою, але є такі моменти, які нас дуже об'єднують. Це незалежність, це люди. Особливо ти розумієш, що ти українець, коли ти на Заході. Ти розумієш різницю, розумієш повагу і, до, і ставлення людей до українців. Там ніхто не каже, що Україна, ми знаємо, корупція. Серед людей. Ми не про політиків. Вони свої, знаєш, своїм шляхом йдуть. Вони кажуть, знаємо українців. О, круто, українці Шевченка. Всі ж кажуть, це є правда.
І вони кажуть про те, ой, як у вас, які у вас люди, які у вас айтішники, кажуть, да, зараз.
Да, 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 да.
І кажуть, причому, як у вас смачно. Кажуть, як ми любимо приїжджати до, ну, там, до війни, всі телевізійні, телевізійники, наші колеги, колишні, на жаль, тому що не маємо зв'язків, е, вони всі казали, хочеш відпочити від Москви, їдь до Києва. Всі відпочивали в Києві. Всі любили, тому що казали, у вас є ця не вовча, а людська атмосфера. Так, і ще я хочу бути все ж таки президентом доріг. Я хочу побудувати дороги і закінчити війну.